В сьогоднішньому відео директор агрофірми «Борщівське», що на Ізюмщині, вітає всіх з Днем працівника сільського господарства. На протязі цього року я робив репортажі про те, як іде підготовка до посівної, потім як сіяли соняшник на американській техніці, як збирали урожай зернових культур і того ж самого соняшника. І от сьогодні директор агрофірми «Борщівське» Шуляк Іван Андрійович підводить підсумок роботи за рік. Доброго дня!
Добрий день.
Як у вас справи йдуть?
Ну, закінчили е, сезон, е, ну, а сезон закінчили, закінчили рік, підійшли к своєму професійному святу Дня сільхозпрацівника. Я хотів би поздоровити своїх працівників з Днем сільського господарства, е, поблагодарити їх за плідну роботу. Також хотів би подякувати тих людей, які забезпечили нам цю роботу, які знаходяться зараз на фронті, які забезпечать на наше, нашу роботу в тилу. Спасибо їм велике, що ми можемо тут працювати і е, закінчити свій сезон, допомогти їм і фінансами, і продуктами харчування, і чим тільки можемо допомогти, що, а вони дають можливість нам працювати і жити в своїй країні.
З якими здобутками підходите до Дня працівника сільського господарства?
Ну, ми, нам вдалося все ж таки посіяти всі, всі площі орендованих земель, тому ми можемо, можемо сказати, що зібрали достойний урожай. Не дуже нас радує ціна, але за що цього, що урожай добрий, ми зможемо виплатити орендну плату, ми зможемо заплатити своїм працівникам зароблену зарплату, зароблені премії і так далі. Тобто здобутки, ну, як, як для цього воєнного року, можна сказати, дякуючи своїм працівникам, хороші.
Скільки людей оце в господарстві працює?
Чуть менше п'ятдесяти працівників у господарстві. Це з усіма, із бухгалтерією, з охороною, дуже мало працівників призивного віку, або предпенсіонного, або по болезні. Май, майже нікого й бронірувати, тому що Тому що залишились ті працівники, які, які, які вже не підлягають призиву у нас, але роботу по своїх можливостях виконують. Я колективом дуже задоволений.
Ваша мрія?
<laughs> Тут мрія у всього, <laughs> у всієї України одна.
Одна.
<laughs> Да. Вигнать супостата, і щоб йому і, і не хотілося ніколи сюди й дивитися, не то, що приходити. <laughs> Тут все остальне можна зробити.
Коли буде перемога, як ви вважаєте?
Буде. <laughs>
Буде, скоро, скоро вже буде.
Буде. Скоро, не скоро буде.
А що з Росією буде, як по-вашому це?
Задача, щоб вони дивились в, всередину своєї країни, де дивились бокам. Оце, я думаю, така ситуація з ними буде. Так що їх є свої проблеми, хай займаються, розбираються.
Саме розбираються свою. Україна через п'ять років.
Хотілося б побачити. <laughs> Думаю, що, думаю, що краще, ніж була до війни.
А ми з вами будемо її будувати по-, по-, по-новому.
Да, ті, що зараз займаються захистом, будуть також, думаю, будувати, думаю, це їхня країна для
Дякую, мені приємно було з вами спілкуватися. Ви в Балаклійському районі, я не знаю, ну, по-моєму, ідете в лідерах.
у всій Балаклійському районі в лідера.